Вітаємо Юлію Капшученко, засновницю фестивалю Тараса Шевченка «Ше.Fest».
Доброго дня.
Який, власне, відбудеться цього року у Моринцях, в рідному селі Тараса, Тараса Григоровича Шевченка, Тараса Григоровича, включаємо максимальну пошану і повагу. двадцять шостого серпня відкриття. А минулого року, я так розумію, не вдалося провести на Черкащині з зрозумілих причин.
Так, минулого року ми пропустили, так само, як пропустили і ковідний рік, тому що нам життя диктує свої правила.
Угу.
А цього року ми вирішили, що будемо проводити його трохи не в тому форматі, як зазвичай, а це буде такий затишний формат без великої музичної сцени, без великої розважальної програми, яку ми організовували. І нас ще переконав один момент, що загалом Ше.Fest був заснований в постмайданний період під час війни. І Ше.Fest мусить далі жити, можливо, в іншому трошки форматі, але мусить. Адже це дуже потрібний івент для тих, хто наближає перемогу і взагалі для українізації населення і розуміння Тараса Григоровича Шевченка. Якщо раніше ми більше орієнтувалися на те, щоб розповісти нації про Тараса Григоровича, тому що ми були засновані на двохсотрічний ювілей, то цього разу ми вже більше будемо розповідати про його ідеї, про його ідеї України, вільної, незалежної, і про те, що а, в заповіті йдеться і вражою злою кров'ю. Власне, те, що зараз і відбувається, ми помаленьку виконуємо. Звісно, ці моменти не будуть такі дуже швидкі стосовно вражої злої крові, але процес запущений і, мені здається, його не спинити. Далі Шевченко пророкує, що і на оновлен... і на оновленій землі врага не буде. Ну, от, власне, ми сподіваємося, що Зе Ес У цей момент нам притягне.
Якщо казати про Шевченка і його постать як таку, то чи він, в чому його актуальність зараз? Чи він... Ми по-різному намагаємося його якось пристосувати до різних подій, але чи, напевно, минув той час, коли кожен українець мав кобзар в своїй бібліотеці, навіть якщо це була одна єдина книжка або дві після там Біблії, і кожен українець мав портрет Шевченка, і він ще й мав там бути прикрашений, наприклад, рушниками вишитими. Чи це, чи це така візія застаріла і безнадійна? Чи все-таки ми хочемо, щоб це стало частиною ідентичності навіть дуже багатьох українців, які лише сьогодні починають говорити українською, починають забувати свої якісь попередні, не знаю, реляції з іншими культурними, скажімо так, просторами. І чи вони, чи ми можемо від них вимагати того самого?
Знаєте, цей період, коли Шевченко був в рушниках, як ікона, і коли він був єдиною кобзар-книжкою, яка лежить в хаті, це якраз період, коли Шевченко ніби оберігав націю, ніби як індикатор. Індикатор українського, якщо заходиш в хату і там є портрет Тараса Шевченка, ми зайшли в українську хату.
Угу.
І це був дуже важливий період, який ніби вже відходить, і ніби він вже для молоді такий вважається як застарілий, неприкольний, немодний. Тому і з'явився Ше.Fest, щоб якось ніби відійти від цього періоду, що Шевченко прикольний, модний і сучасний. А чому він такий? Тому що він пророк, і те, що він пише в своєму Кобзарі, в єдиній книжці, яку написав, це все якраз дуже актуальна річ, яка якраз і розповідає нам про сьогодення. Якби <laughs> ми вчились так, як треба, ну якби ми читали Кобзар і його аналізували, то, ну, більшість націй, то у нас би не було би, мабуть, таких питань, як зараз виникають. А чому Росія на нас напала, чому ніби друг? Ну, якби Кобзар уже багато, в Кобзарі багато років тому, двісті років тому написано було, що, ну, москалі нам точно не друзі. І е, ясно, що тоді москаль це була трошки інша, якби, одиниця, але разом з тим, е, разом з тим е, помінялись трохи акценти, а суть лишилася, тому що ми е, там зазначений, хто ворог в Кобзарі, і в повоєнні, ну, в військові роки, коли це все почалося, Ше.Fest чотирнадцятого року, якраз це, ну, вилізло на поверхню, і ми намагалися максимально це молоді розповісти, щоб підготувати і до повномасштабного вторгнення, тому що воно було неминуче, це сто відсотків. Адже, ну, не те, що в Кобзарі було написано, це, в принципі, очевидні речі, на жаль. Я трошки, може, відволіклась, моя думка потекла в якусь іншу сторону. Якщо можете, то повторіть то питання.
Я просто зараз слухаю вас, а в голові крутиться оце мир душі твоїй, Богдане, не так то вже воно стало.
Так, так, так.
Там москалики, що заздрили, усе очухрали.
Або кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Це теж були попередження.
Так, так.
Ви намагаєтеся зробити Шевченка ближчим до молоді. І от у вас на футболці Шевченко, як козак Мамай з кобзою, молодий Шевченко в вишиванці з шевроном і в таких пікселі військовому. Чи За оцей час, що є Ше.Fest, чи вдалося вже трошечки змінити оту думку і ставлення до Шевченка, що він не тільки дядько з сумними очима і густими вусами в, в цій шапці в кожусі, а що він актуальний, цікавий і, і підходить не тільки для старших людей, що десь там співають українських пісень і, і цитують Шевченкових віршів.
Я сподіваюся, що вдалося, але ми теж пройшли свій певний шлях, адже від самого початку ми агресивно, наша команда була налаштована на старого Кобзаря, на сумного. Ми намагалися з усіма силами цим всім боротися. І нас на логотипі постійно айдентика така, що Шевченко молодий і красивий, ну, на нашу думку. Але потім ми зрозуміли, що Шевченко для кожного свій. І той Тарас Григорович, який ніби подобається старшим людям, то він має право на існування цілком. Потім ми перетрансформувалися в сімейний фестиваль. І, ну, коли побачили, хто відвідувачі, бо ми були націлені на молодь, але зрозуміли, що Шевченко притягує якби всю націю, всіх українців. У нас навіть відвідувачка була ще бабуся, яка до нас приїжджала із... Ну, ще бабуся ми її так уже назвали. А, <laughs> насправді, ні. Вона приїжджала до нас з Харківщини, вона робила кілька пересадок в Смілі, це вузол такий транспортний, теж пересідала якусь маршрутку, приїжджала до нас на Ше.Fest, жила з нами на наметовому містечку, і було з нами затишно і класно. І ми, ну, зрозуміли, що так, Шевченко різний для кожного. І це дуже унікальна така особистість. Я пам'ятаю, робили деяке опитування, яка постать, ну не ми, а взагалі соціологічна, яка постать об'єднує всі, ну, якби схід, захід, південь. І, ну, варіантів насправді небагато, це Тарас Григорович Шевченко, і воно справді таке є, тому що в ньому кожен знаходить щось своє. І цьогорічна айдентика – це Тарас Шевченко у форматі Мамая, це такий воїн і митець, який дістав кобзу, він грає, він передає новини, він співає, він надихає, але разом з тим він тримає в руках поруч кобзу, шаблю і нею може нанести удар, якщо прийде ворог. Він може захиститися і дати відсіч. Власне, в цьому, мені здається, і є Україна зараз, адже у нас дуже унікальна нація в тому плані, що ми творчі, ми класні, ми сміємося, ми зберігаємо цей дух. І разом з тим ми можемо взяти шаблю, власне, її зараз і тримаємо, і даємо відсіч ворогу. В цьому весь Шевченко, в цьому Мамай і в цьому ми, мабуть.
У нас лишається хвилинки дві. Якщо коротко, просто проанонсувати сам фестиваль, як туди потрапити і, і що там буде.
І що буде в програмі?
Потрапити туди – це доїхати до Моринців, там, де він народився, це Черкащина з Звенигородського району. Доїхати туди Можна або з Києва маршрутками, або зі Сміли теж, вузол там транспортний теж маршрутками. Ну, найкраще, звісно, з власним транспортом. Це буде двадцять шосте двадцять сьоме серпня, і там буде працювати дванадцять локацій приблизно. Буде наметове містечко, невеличка музична сцена, дуже маленька, оскільки у нас щороку була і нічна акустика, то цього року вона буде не вночі. Також у нас є просвітницька галявина, галявина художника, оскільки Тарас Шевченко – це художник, дитяча, тому що ми дбаємо, щоб наше покоління росло, і на Ше.Fest приїжджали нове-нове покоління. Ше.Fest, до речі, протягом дев'яти років виховав, можна сказати, своє покоління шефестівців, які мають свою думку про Тараса Шевченка і про Україну загалом. Тому вхід вільний, захід без алкоголю, що важливо. Можна приїхати на два дні, лишатися, і ми будемо збирати донати, вільні внески, от, щоб зібрати на перемогу для моринчан і для членів оргкомітету, які зараз на нулі, здобувають нашу перемогу. Ми, на жаль, не всією командою це все робимо, бо частину команди зараз воює. От, і, ну, трохи складно, але разом з тим, що фест е, дає шанс нам і зустрітися, і зібрати на Зе Ес У щось дуже корисне, щоб ми могли купити.
І нагадати українцям ще раз про те, що Шевченко актуальний, і це не той дядько десь з підручника літератури, а той, якого можна просто перечитувати собі, щоб, щоб пам'ятати, хто такі москалі і хто такі українці. Дякуємо вам за участь в нашому етері. Юлія Капшученко, засновниця фестивалю Тараса Шевченка «Ше.Fest», який буде відбуватися в Моринцях, де сам Шевченко народився, буде відбуватися якого числа?
двадцять шосте двадцять сьоме серпня Шевченко чинить опір.